Ось, дивіться, повністю знімає все авто для того, щоб мене не жахнули на бабки в цій Європі при оренді автомобілів. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розповсюдьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую. В житті вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь. Особливо настане момент, коли треба буде брати, і коли з цим стикаєшся в перший раз, це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило, тисячі вам впаяли, да? І особливо, коли не взяти страхування, все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських оцих карбованців, ну ви поняли. І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому, що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас, реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і 5 тисяч на ремонт таких от речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують, а типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли її, всю зняли вообще вокруг і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково у вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено, ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якесь страхування недороге, воно не розповсюджується на салон. Поняли? От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані ви забрали авто ззаду і так далі. Все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть, ну вроді все окей, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І все. І що, судитися будете? Фіг там, у них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили. Бо дивіться, от я переконаний, якби я цього щас не зробив, за оце і за оце, і ще по машині є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця, в якому написано, які тут пошкодження.